Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Heven. Ви запитаєте, а що це за Heven? А це новий український бренд, який вийшов на наш ринок
29 лютого на секундочку, ага.
29 лютого.
Не дарма чекали ж, блін, високосного року, а?
Так, вибрали таку дату, навіть в промороліку вони так сказали, що такий продукт народжується раз на 4 роки. Ну, тобто високосний рік <laughs> 29 лютого.
Угу. Креативненько, короче.
Так, і до нас приїхав бокс від цієї компанії. Зараз ми покажемо, що всередині.
Розпаковку давай.
Так, перше, що нас зустрічає, це ось такий конвертик. А всередині цього конвертика нас зустрічають білесенькі рукавички. Це така відсилочка до як ювелірні прикраси. Ви заходите в ювелірний магазин, і коли вам показують прикраси, там дорогоцінності, то консультант в білесеньких перчатках, щоб не залишати сліди.
Сліди. Дуже ювелірний бренд у нас попався.
Так, потім така листівочка. У нас Heven, смак, міцність, стиль.
Давай мені, я буду також трошки розглядати.
Давай.
Всю собі.
І покажу сам бокс, як всередині. Всередині все зроблено на магнітах, щоб при транспортировці все залишилось на своїх місцях. Ми бачимо, не випадає.
А ну, перекинь. Так. От і все. Ніяких краш-тестів не пройшло.
Так, але у тебе буде тут коробка зверху, і воно...
Стане на свої місця.
Так. І одразу ми побачили, що тут три фасовки у нас є. Це 50 грамів, це 100 грамів та 200 грамів.
Угу. Ну, прикольно, що відразу вони так залетіли з трьома фасовками.
Так, але залетіли вони тільки з одним єдиним смаком. Ну, це просто сюр. <laughs> Ну, типу, так, незвично, вони це використали, типу, це їх фішка, але смак манго.
Ну, це незвичненько дуже.
Ну, блін, друзі, <laughs> я не знаю. Ну, це не настільки популярний смак, що прям з нього залітати, я не знаю, це якось дуже небезпечно.
А з якого б ти рекомендував залетіти?
Рекомендував. Ну, більш щось таке попсовіше, що всім подобається.
Лісові ягоди?
<laughs> Ну, манго мало кому подобається, блін. Я не знаю.
Ну, так вирішив виробник. Можливо, вони робили якийсь зріз по людям, які курять кальян.
Друзі, а ну-ка напишіть, який топовий манго ви куштували. Дуже цікаво.
Ну, прикольна така коробочка, чорний, блін, ну він завжди виграшний.
Чорний, так, чорний дизайн з білими глянцевими такими вставками, це...
Це 99% успіху, я вже вважаю, реально в дизайні.
Так, хлопці та дівчата з Heven так подумали і рішили, що ми підемо по пройденому шляху і виберемо чорний стиль, і вони не прогадали.
Угу.
Виглядає все дуже стильно. Ну, мені подобається. Так переливаються букви.
Угу.
Heven Heavy. До речі, а ви знаєте, що таке Heven Heavy?
А ну.
А ти знаєш?
Я ні.
Ні?
Але з новою школою від... <laughs> Шутим, ніяких школ тут поки нема.
Heven Heavy це, якщо перевести дослівно, буде важкі небеса.
Угу.
Тобто такі у нас. Пройдемося швиденько по дизайну. На всіх трьох фасовках ми зверху бачимо логотип Heven. На 50-грамовій у нас є назва смаку одразу зверху. На сотки, де у нас позначається так,
Назва смаку? Ось тут збоку.
збоку.
Великими буквами.
І на 200 також збоку бачимо з білим окантовкою, з білою, щоб було одразу видно, що за смак. Склад бленд тютюну, сироп гліцерин, ароматизатор ідентичний натуральному. QR-код
Сторіночку.
на сторіночку і фасовка.
Угу.
Тобто все.
Ну, максимально просто, стримано. Більшість інформації, яка потрібна, розписана. Немає терміну, але це, в принципі, не так страшно.
Ну і те ж саме ми бачимо на інших склад і QR-код.
Угу.
Переходимо до сировини.
Мене цікавить зараз тільки одне питання. Heven, коли наступний смак? Через 4 роки?
<laughs> Сподіваємося, ще не через 4 роки. Понюхать даю тобі.
Угу. Ну, пахне достатньо прикольно, натурально, але мені більше зеленим манго таким. Я б не сказала, що це такий прям соковитий, або оцім сушеним якимось.
Сировина у нас Бьорлі, три види Бьорлі.
Угу.
Бленд.
То що це? Йоу-йоу-йоу, у Dead Horse і Кріпі новий конкурент? А що ви там переживаєте, Кріпі Dead Horse, а? Гризете вже свої ноготочки? <laughs> Як ти думаєш, буде гідний конкурент чи ні?
Ну, конкуренція — це завжди добре.
Бачите, яка людинка любить конкурентів і всіх людей на цій землі.
Це розвиток ринку.
Це точно. Правильно.
Тому це добре, що з'являються нові продукти. Нарізка міленька, така трошки кашеподібна, але все ж таки, ну, можна її розрихлити. Ну, тобто, в принципі, працювати норм. Все добре, можна забивати виделкою, але я все одно вліз. <laughs>
Оближи. Жартую.
Так, забиваємо, прогріваємо і ділимося своїми враженнями.
Угу. Це найцікавіше. То що, друзі, бренд позиціонує себе як важкий
Чи міцний?
чи міцний. А наша робота перевірити, чи дійсно це так. Тому наша чашка вже розігріта. Діставай свої легені і розкурюй. А я нагадаю, що якщо ви додивилися відео до цього моменту і до сих пір не підписаний на наш канал, то, будь ласка, виправте це, підпишіться на наш канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні огляди. Дякую.
Дякую.
<laughs> І ще, додивіться, будь ласка, до кінця. У нас для вас сюрприз. Не перемикайте. Смак відчувається достатньо яскраво.
Так, я тут повністю згоден. Аромка яскрава, гарна. Я не поціновувач манго, але, ну, буду максимально об'єктивно судити смак. Це доволі непоганий, такий трохи трав'янистий манго, але і відчувається невеличка солодкість у нього.
Зараз я не можу наважитись. Прикольно, що геть немає тихе, навіть у мене. Ну, це взагалі для мене прикол. І мене вже трошки накрило. По смаку. Мені чомусь це 100% нагадує сушене манго. Тому що в нього також є оцей такий солодковато-трав'янистий присмак. Ну, блін, на смак достатньо прикольний.
Ну,
Яскравенький такий, не такий, знаєте, заглушений манго, який там майже не відчувається. А ромка, от прям вдихаєш, відчувається класний, такий трав'янистий смак. На видиху я відчуваю солодкість.
так, згоден з тобою на видиху. Він такий солоденький.
Так, він такий солоденький. Це, ну, класно, прикольно.
Прикольно. Міксувати, я думаю, в міксах буде залітати гарно.
Що скажеш по міцності?
По міцності скажу, що міцненько.
Скажи, бо я така ж
<laughs> Така ж.
не дуже.
Тебе все ще вище 420 міцність, то вже все.
Я вже лягаю спати.
Ну, міцність, як на мене, навіть трошки важче, ніж у Dead Horse. Ну, це моя суб'єктивна думка. Хто вже скуштував Heven, встиг, напишіть, як вам міцність.
Да, напишіть, а хто ще не встиг скуштувати, то welcome в опис, там є ссылочка на сайт Вдихай Чілл. І за промокодом ви не тільки отримаєте прикольний смак, який виходить один раз на 4 роки, а ще й приємну знижку.
Оп. А що це у нас? А це у нас, друзі, подаруночки на розіграш. Буде два переможця і два розіграша. Один на Ютубі. Отримайте 50-грамову пачку Heven. Треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар.
Бажано хоча б від 15-18 слів. <laughs> Можете написати міні-поему або книжку, якщо ви пишете зараз. Ми оцінимо. Або якийсь вірш. Ну, щось таке, креативненьке. Давайте трошки покреативимо в коментарях.
І наступне відео у нас 0 коментарів. <laughs>
Я шуткую, звичайно, але якщо ви маєте бажання, ми не проти.
Так, будь-який коментар не менше 3 слів. А 100-грамову баночку ми розіграємо в нашому інстаграмі. Силочка в інстаграм також в описі. Переходьте, вигравайте.
Ну, блін, міцно, падлюка.
Що? Підіб'ємо підсумки.
На.
До речі, ти знаєш, який слоган у компанії?
Ні, розкажи.
Такий, як всі, але інший.
Дуже, Heven, ви там філософи, дуже філософський слоган. Можна думати, не передумати про вас.
Що скажу? По одному смаку дуже важко, ну, щось сказати. Тобто, загалом, ну, <laughs> майже неможливо оцінити повністю продукт по одному смаку. Але, що є на даний момент, це стильно.
Угу.
Вони вийшли, вибрали дату для свого виходу продукту так дуже вдало, що ще раз підкреслює їх стиль. Стильна упаковка, стильні бокси. Ну, чорний колір — це завжди стильно, ми вже казали. Так. Сам продукт, по першому смаку, ну, можемо сказати, що це доволі непогано. Я б сказав би, ну,
Ні, гарно.
так.
Я, як завжди, буду хвалити нашу неньку і радіти тому, що у нас виходять нові продукти. Heven, ви в будь-якому випадку молодці, тому що ви вже зробили це, проробили велику роботу, стартанули. Я вас вітаю з запуском. Давайте, не підкачайте далі. Нам дуже потрібні нові класні виробники на нашому українському ринку. Тому ми вам бажаємо тільки всього найкращого, креативіть. Тільки, будь ласка, давайте трошки, ну там, хоча б 3 смаки наступних якихось там, ну, щоб не по одному, а то так. Вже буде нудненько, мені здається.
Щоб ми вже могли трошки довше поговорити, обсудити і посмакувати.
Так.
Загалом продукту лайк. Хто полюбляє міцне, а хто ще полюбляє манго, то обов'язково скуштуйте.
То
Я думаю, вам сподобається.
ну що, робимо димну тяжечку за вас. Дякую, що подивилися наш випуск. Я вам нагадую, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк і дзвіночок. І приймайте участь у розіграші.
Всім пока!
Всім пока!